Безбар'єрність – це про повагу та взаєморозуміння, коли люди із різними потребами забезпечені рівними правами та можливостями, незалежно від фізичного стану чи соціальної приналежності. Щоб привернути увагу людей до цієї теми, у Чернівцях вже всьоме відбувся Міжнародний форум інклюзивності, на якому обговорювали покращення доступності та інтегрування інклюзії у життя міста.
Безбар'єрність в просторі, в місті, в громаді будь-якій, в селі – це дуже важливий компонент, оскільки він стосується кожного та кожної, не лише людей, які на кріслі колісному або які користуються протезом. І коли суспільство буде приймати це як норму і розуміти, що в нас немає права будувати бар'єри, тоді кожен та кожна буде почувати себе безпечно та зручно, де б ти не знаходився.
Одне з завдань дискусії – навчити правильно трактувати термін «інклюзія», адже багато людей сприймають його дуже вузько, додає Марія Нікітіна.
Оскільки дуже часто в суспільстві сприймають тему інклюзії тільки стосовно людей з інвалідністю. Але насправді це не так. І ми е, цьогоріч будемо говорити про це в широкому спектрі. У нас будуть суперкласні спікери, які будуть доносити цінність побудови інклюзивного суспільства для кожного та кожної.
Це стосується ромських спільнот, ел ге бе те ка плюс та абсолютно всіх інших груп населення, каже пані Марія.
І коли ми будемо про це говорити, я дуже сподіваюся, що всі наші гості сьогоднішні зроблять для себе правило, щоб вони не будували, щоб вони не проводили в себе в громадах чи просто будь-який івент, вони мають враховувати включення всіх.
Серед спікерів безліч цікавих особистостей, які активно впроваджують безбар'єрність в Україні і за її межами, додає Марія Нікітіна.
Також у нас буде гостя з Румунії, яка розповість про те, як це на практиці працює в Румунії, і, можливо, ми зможемо знайти для себе якісь ключові е, речі, які варто впроваджувати в Україні, або ж взагалі домовимося про партнерство, аби втілювати е, спільні проєкти, спільні ідеї і цим самим підсилювати е, побудову інклюзивного суспільства не тільки в Україні, але й за її межами.
Один зі спікерів форуму, Олександр Глібка, зацікавлений у висвітленні теми «Як середовище у громаді формує якість життя для людей з різними досвідами». За його словами, варто популяризувати важливий внесок кожної людини заради великої мети – досягнення безбар'єрності у всіх розуміннях цього слова.
Що люди роблять для того, для своєї незалежності в громадах, як долучаються, ну от як я долучаюся до різних проєктів, питань в своїй громаді для того, щоб бути незалежним.
Окрім того, обговорення спрямоване для привернення уваги слухачів до питання доступності громади для кожного, каже Олександр Глібка.
І привертати увагу для того, щоб разом з владою міста покращувати умови та доступність міста для людей з інвалідністю, для, ну, для маломобільних груп населення, для наших е, е, ветеранів, які повертаються з фронту, бо це зараз дуже важливо.
Важливим кроком для безбар'єрності є її втілення для ветеранів, які пройшли війну, каже Михайло Іванович.
Допомагати людям, ну, військовим, щоб в Чернівцях було краще жити і вільно жити, щоб покращили Чернівецьку область, ну, на пересуванні військовим.
Зазвичай людина не переймається, скільки сил і ресурсів витрачає під час рутинних справ, зокрема й такий звичний щоденний прийом їжі. Учасниця форуму Вікторія Белявська презентувала інклюзивний посуд, який повинен значно спростити побут людей, які цього потребують.
Це, власне, е, така, я буду її показувати, незвична трошечки тарілочка з нижнім е, переднім бортиком, з завищеним заднім бортиком, і там є додаткові штифти, які утворюють стіночки для утримування. Тому що, да, коли користується да, тарілочкою людина з двома там активними ручками, ми навіть не задумуємось, там, як ми підтримуємо м'язами, що нарізати огірочок – це да, дуже багато задіяти м'язів.
Такі тарілки самі допомагатимуть людям приготувати їжу, додає Вікторія.
Як, наприклад, там виделочкою або ножичком, да, ми затримуємо. От, і допомагають в нарізанні різних продуктів, різної важкості, різних розмірів і структури їжі.
Безбар'єрність – це не про те, що хтось має для когось створити особливі умови. Цей хтось – ми самі. І ми, спільно об'єднавшись, можемо і маємо сформувати світ комфортний і зручний для кожного, незалежно від потреб, переконані організатори. Юлія Слободян, телеканал ТВА.